Також приїхав Tecno Pova L D сім. Не сперечаюсь, назва не з легких. Хороша тут пам'ять, є відбиточок пальця, ціна три тисячі. Ось такий трошки поцарапаний ззаду корпус. Але працює все добре, на відмінно. Мікророз'єм. Такий по стану, по екрану без нюансів, ну, легкі царапки присутні, звичайно. Зараз е, покажу інформацію. Так, шість гігабайт оперативна пам'ять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. Встановлений десятий Android, шість міліампер має акумулятор. Підтримка двох сім-карт. Зараз показую ще камеру. Задня камера доволі гарненько показує. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий варіант, пишіть.